Цікавий колір теж вибрали власники цього будинку, він так гарно виглядає на фоні ось такого червоненького паркану, такий підфіолетовий. Якщо це буде кінцевий колір, а як я розумію, це вже кінцевий колір, то це буде прям цікавий, дуже особливий будинок з гарним таким смаком. Ще тут вирівняється трошки ділянка. Бачите, бруківка вона така ж сама. Тут вирівняється ще ділянка чорноземом, буде озеленення. Взагалі це буде дуже крутий будинок, як на мене, мені дуже подобається. В принципі, як і всі тут будинки. Вони такі зі смаком, кожен має якусь свою особливість, кожен має свою індивідуальність, але все ж таки вони залишаються подібними в такому одному, скажімо, такому одному вигляді котежного містечка нашого Нова Мрія. Так, ось такий варіант по кольорах можна також розглядати.